Всім добрий вечір, з вами Деніс Френдлі. Я вирішив, дружні, цей во, зняти відео в своїй кімнаті сьогодні. Того, що на вечір, та, то що. На що? То, що, типа, там ще знову щось якісь ремонти, типа, на кухні, та, і я, типа, подумав, що би тоді тут не зняти, вже в великій кімнаті мільйон разів останні дні зняли, тому такі справи. Сьогодні в нас буде реакція на KitKat, знову новий смак, Peanut Butter. Peanut Butter це Peanut Butter. Арахісова паста. Та, тому поїхали до заставки. Наступне відео буде взагалі саме найдорожче. Що я там казав, що саме найдорожче тоді того року у мене було, я знаю саме яка найдорожча реакція. Це був пластивці Сініміни 60 гривень. Так от сьогодні буде найдорожча реакція в честь 20 тисяч. Наступна та M&M's я купив для вас. Тому наступне відео чекайте, зараз у нас KitKat. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує, сьогодні він буде їсти. Перевод, перевод, зразу переклад. Так. KitKat вафлі з арахісовою пастою в молочному шоколаді. Місце рослинного. Коротше, кіт у молочному шоколаді, ладі, ладі. Поїхали їсти і почитаємо, якщо там є коментарі. Я хочу під двома відео це зачитати. Ну мусить вже хоча б якісь коментарі бути, бо я дивився, що там уже пішли писати. Десь годину назад було опубліковано, здається, не знаю. Добре, давайте зацінимо, що собою представляє цей KitKat з арахісу. Ось так виглядає. Я не знаю, я, напевно, дуже зависокий, знаєте що? Бо я тако дивлюся, я вже. Я поставив сюди дві книжки, так зрозумів, треба трохи забрати. То я можу бути зависоко для вас. Бо я завжди ставлю, якщо я в себе знімаю тут, а я цей раз захотів тут поставити. Так, думаю, буде супер. До речі, трошки якість гірша зараз вечором. Ну, вже здається, супер. Бо щось світить світло, і то така херова якість. Ну, ви знаєте, вечором завжди херова якість. Поїхали. А зараз дуже низько. Це не нормально. Нічого такого. Мені то біле попереднє більше сподобалось, ніж ця арахісова паста. Це взагалі не смачно. Щось таке собі. Від сили 7 з плюсом хіба. 7 з плюсом.
Чи може 8 поставити, не знаю. Давайте тоді окремо прореагуємо, останнє лишилося. Паста, то все. Я піду по ложку, і ми зараз вернемось. Чи ножик? Давайте ложку, так. Так, зараз ми розділимо. Так, KitKat. Так, я думаю, що ми коментарі вже під наступним відео з вами зачитаємо, тому що я дивився, щось мало було коментарів під новими відео. Тому ясно, що там багато не буде читати, на два відео не розділиться. Тому зачитаємо їх у новому відео з M&M's. Та, а зараз буде коротке відео. Ті, хто не любить мене довго дивиться, ура! Скажуть, ну ти радуйтесь. До речі, в мене зуби, ці губи почали сушити. Хто не знає, розкажу. З приходу зими, чи нехай буде коли ще холода, весна, там, знаєте, до літа ближиться, чи наоборот до зими ближиться, там ще гірше. У мене губи капець як сушаться. Це зв'язано, напевно, з тим, що я виходжу на мороз, чи облизую губи. Чи... У мене раніше, як я вчився в інституті, у мене ще сушило руки, але то є окрема історія, то зв'язано вже, то я винен. Но губи, не то, що саме по собі, може теж, типа, я по привичці, знаєте, облизую, сам цього не замічаю, не помічаю. А може бути, що, знаєте, ти зуб облизав, ну, випив чаю, облизав губи, чи зуб, вийшов на двір, там чи в туалет, чи що, а засушило. Так. Ну, бо тепер морози, так. Літом не було, я то добре знаю. Но воно по-різному. Так. Молочний шоколад вроді би, ну може і 8 поставимо, а не 7. Не знаю, щось нього. Тепер арахс, а? До речі, у мене тут перець стоїть. Добре. Хочете прикол? Арахісова паста тупо солена. Не солодка, а солена. У солодкі додали тупо солене. Ну, вона на 8, але вона капець яка солена. Уявляєте? Солодке дали солене. Окей. Похоже на гриб. Реально. Так, якби тут уже мертвець лежить. Ану дивіться. Реально похоже. Вам похоже? Реально на гриб. Ще би квіти сюди поставити і такий пам'ятник. Все, мені би на гриб похоже було. І квіти, головне, не забути. Так, добре, давайте цей гриб доїмо. Щоб ніхто нікого <laughs> не довелося сюди хоронити. Ну ти куди сюди похорониш? Мурашку, бджілку? Ну, вроді поставлю вже 8. Що тут вже бухтіти, знаєте? 8 ти все. Мені... Добре, зараз.
Знаю, що пару днів назад мені писали, чому не воюєш. А ці розумники, які мені пишуть, чого не воюєш, самі то воюють, ха? І зараз скажете, напишіть. Напиши йому. Угу. Ми все одно ніколи правду не дізнаємось. Бо я теж можу прикинутись кимось невідомим аккаунтом на Ютубі, написати любому, хто веде якісь відоси, іди воюй. А ніхто не знає під моїм, навіть фотографії не поставлю на свій аккаунт, і ніхто не буде знати, хто я, що я, де воюю, що воюю. Напевно, лише пишу, що воюю. Так само вони, анонімуси ютубні. Пишуть одне, а в реальності сидуть на дивані, ти що? Ти живіт чешуть, вот що. Так. Але ж вміють диванні критики, коротше, так. Пишуть одне, роблять інше. Тобто взагалі нічого не роблять. Добре, друзі, на цьому все. Іду знімати ексклюзивчик. Сьогодні, слухайте, спеціально на 20 тисяч. Так попало, що ми на кінець. Бачите, з одної сторони, я і хотів, щоб ми набрали цих 20 тисяч саме у жовтні, бо жовтень мій любимий місяць. А любимий того, що це 10 місяць, а 10 моє любиме число. Ха. Тому такі справи. Думаю, ви тепер розумієте, чому я хотів дуже сильно набрати 10к підписників, бо 10 моє любиме число. Ну ви зараз скажете, ділов то, тобі не треба 10 тисяч, тобі достатньо рівно 10 підписників. Дурний, куди з 10 підписників підеш? Що з 10 підписників ти знімеш, по-перше, та? Тому я хотів 10 тисяч іменно, а не 10 просто. Добре, дружні. Поговорили. До наступного відоса. З вами був Денис Френдлі. Повірте, наступний відос набагато крутіший за цей, бо він дорогий дофіга. <laughs> Всім пока. Давайте, побачимось.